Так, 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 так. Хм, це нубочка. Яку ж краще сторону підтримати? М? М? Головне, сильно далеко не зариватися, якщо що, щоб бекнути можна було. Да, скажу зараз не зариватися і зарвусь далеко. <laughs> Я це можу. Я це можу. Ну і що, буде тут хтось? Ті двадцять, привіт. Та що ти дергаєшся? Я знаю, де ти стоїш. Аби ще в тебе летіло постійно. Ні, вже від'їхав. А, ти вирішив так виїхати. Та башта хороша. Ну, тебе, напевно, стоковий. Напевно, стоковий. Нахай нікуди ж не проб'єш. Нікуди ж його не проб'єш. Та, давай ти ще попропивай.
Та ви б на того вкотили б. Два. Він три зробив. Треба цього добирати, поки Еміль не відкадешився. З дуплетиком хочеш? Ммм. От за що я й казав. Треба було одразу на цього вривати. Треба було одразу на Еміля вривати. Бляха, я зараз ризикую. Та відійдиш. Ну відійдиш. Ай, господа боже. Дурне. Зараз від мене буде сейвитися. Мені головне від тигра менше отримати. То ти його добереш чи ні? Нарешті. Стволи мені ламають, не, не ламайте мені стволи. Так, треба бекать, бо там погано все. О, ті двадцять тут. Ммм. А, щоб ти скис. Щоб ти, падло, скис. Давай, дідуля, його треба добить. Угу, треба добить. Я ще без боєукладки. Я ще без боєукладки. Так, я ж тебе підсвітю, як ти захочеш на гору виїхати. Ну, хоча б мені краще було б вертатися, я вже не встигаю. Треба ж було, блядь, на цьому Т двадцять стопорнуться.
Це було важко. Без, без БКшки, звісно, важко. Хоча є сенс їхати. Є сенс їхати. Може, вони самі зараз будуть летіти на мене. За черговим фражиком. Промах. Давайте, виїздіть. Що, страшно? Ну, третя відмітка зато є. Тут уже без питань. І тут має бути майстер навіть попри поразку. М. Да, нарешті. І майстра взяв, і третю мітку. Не дуже вже вони такі легкі. Ще й голдой так розплювався. Ну, треба було добувати. Я побачив, що в мене дев'яносто чотири сімдесят вісім, і треба було атешку цю забрати. Просто-напросто. Ладно, третя мітка є. Чудесно.